Ти ніколи не зміниш свого життя, якщо повіриш в це.
При всьому багатстві вибору людина вибере тільки те, в що вона справді вірить. Біля нас кожного дня проходять тисячі можливостей, але ми помічаємо тільки те, на чому ми сфокусовані. Експеримент. Уявіть колір сірий і спробуйте весь наступний день помічати всі предмети і все, що вас оточує, цього кольору. Це дасть вам зрозуміти, як працює фокус та концентрація уваги. Далі ви помітите, що цей день не був наповнений кольорами. Якщо в цей експеримент взяти іншу людину, яка буде уявляти весь день колір червоний, ваші дні будуть виглядати автоматично по-різному. Так само з вірою в щось. Нам легко повірити в те, що є в полі нашого зору. Це так само про переконання, про думки, про те, що нас оточувало все життя, було в нашому маленькому такому полі. Якщо одного, другого і третього разу ми бачили такий самий розвиток подій і закрилися на тому, що можливо тільки так, люди в загальному так і працюють, що те, що я побачив, те я вірю. Якщо я цього не бачив, значить цього не було. Це і нас тормозить перед тим, щоб змінити наше життя. І якщо ми віримо, що з нами щось не так, ми проблема, в нас нічого не вийде. Компліменти і підмічання цього зовні нас точно не врятують. Але не все так погано, ми справді маємо вплив на те, що ми думаємо, і ми можемо це змінювати з часом. Так, правда, коли ми стаємо старші, нам складніше, але це все-таки можливо. Такі зміни зазвичай відбуваються після досить критичних, емоційних, глобальних подій в нашому житті, які просто перевертають нашу свідомість. Але так само ми штучно можемо піддатися тому, щоб наша свідомість була більш еластична і піддатна на будь-які вторгнення в неї. Тобто зміни переконань як причини і всього нашого життя як наслідок.